Голова Тростянецької громади Юрій Бова відповів на запитання, які цікавлять місцевих мешканців. У зв'язку з ситуацією, що складається в енергетичній сфері, всіх цікавить подальша доля збудованої сонячної електростанції саме от у Тростянецькій громаді. Все ж таки, чи варто сподіватись, що от її підключать?
Сьогодні ситуація з сонячною енергетикою взагалі в країні дуже, ну, непроста. Бо коли інвестори будували кілька років тому будували станції, а ви зрозумієте, що таке будівництво? Спочатку це приїзд інвестора, спочатку це пошук земельної ділянки, спочатку це аналіз нашого українського законодавства, що воно дозволяє цим іноземцям мати на цій території в плані тарифа, по якому буде держава в них викупати цю електроенергію і так далі. Так називаємо зелений тариф. І потім інвестор приймав рішення і, і фінансувати чи не фінансувати цей проект. Тобто до моменту будівництва проходить ще три-чотири роки по цих підготовчих всіх робіт і так далі. Пам'ятаєте, як було з нашої станції, це з дві тисячі сімнадцятого року тривала робота. Тобто майже чотири роки тривала робота, щоб її побудувати. Коли її збудували, виявилося, що зеленого тарифу вже немає, ну як такового, да? Тобто по, по, по якій ціні закупала, підвищеній ціні закупала держава, щоб стимулювати цю зелену енергетику. Є звичайний тариф. По-перше. По-друге, у багатьох вже забудовників з-, з-, завершилися технічні умови на будівництво, ну, які видавала Сумиобленерго. По нашій станції, яка була, взагалі там цікава історія, там Сумиобленерго, ну, в-, там трошки змінив свою політику, скажімо так, німецький інвестор. Замість одної станції він хотів за-, зробити вісім черг, вісім пускових комплексів, да? Почергово пускати, і щоб кожна з них була незалежна один від одного. Можливо, краще було б, якби, ну, в умовах, в нинішніх умовах, наприклад. Але, на жаль, Сумиобленерго підняло, за таких умов підняло в десятки разів ціну за приєднання цієї станції і виставило німцям рахунок там близько тридцяти мільйонів гривень коштів, наскільки я знаю. От, я точну цифру зараз не буду говорити, ну приблизно, да? Тобто дуже величезну суму коштів, яку німці сказали, що ми такі суми коштів не можемо заплатити за підключення цієї станції до еле-, до електромережі. Якби ця станція працювала, вона би давала, ну, майже повну потужність на наш Тростянецький район, колишній Тростянецький район, включаючи Боромлю. Тому вона нам вкрай потрібна зараз в період цієї енергетичної, скажімо так, ситуації, яка сьогодні відбувається в нашій державі. Е, але тут питання від нас, все, що ми могли зробити, да, ми зробили. Технічні умови, е, вірніше, міс-, містобудівні умови виді-, видані, земельна ділянка дана, вона в оренді у цього суб'єкта. Суб'єкт збудував. Тепер тільки питання включення самої станції, це питання між німцями і Сумиобленерго. Я вже просив і звертався публічно до голови Сумської обладміністрації, щоб він на своєму рівні зібрав разом всіх за столом і максимально прискорив би, е, знайшов аргументи для того, щоб прискорити максимально підключення цієї станції. Бо фак-, фактично, там, наскільки я знаю, робіт залишилося на місяць, щоб її с-, спробувати включити. І умовно через місяць це самий довший такий термін, да, який я бачу. То, ну, із тої інформації, що мені, що мені надавали технічні спеціалісти, то і через місяць могла, вона могла б працювати. Тому, повторюся, в такому виразі, якби вона працювала, у нас би відключення цих ось веєрних, би, так називаємих, їх би просто фізично не було б по Тростянцю і Тростянецькій громаді. Тому питання, потрібно нам чи не потрібно, воно навіть, навіть не питання. Це кожен, кожна здорова людина розуміє, що це потрібно. Але як це вирішити, коли є такий клінч, да? Одні кажуть тридцять два мільйона, давайте сюди, а другі кажуть, це абсурд, ви нас грабите. Це станцію збудувати стоїть дешевше, ніж ви просите сьогодні грошей. Фактично це майже, майже дев'ять мільйонів доларів США. Ну, вдумайтеся в цифру. Тобто, ні, вибачаюсь, мільйон майже доларів США. Да? Це дуже-дуже багато. І вони не готові сьогодні на такі умови і будуть чекати, коли держава, ну, піде на інші якісь там уступки і так далі. Але мені здається, в цій ситуації, що зараз є в країні, треба дуже швидко приймати рішення і швидко такі речі стимулювати. Більш того, я написав і в соцмережі, я вважаю, що зараз на рівні держави треба максимально всі можливі знімати перепони на те, щоб людина могла поставити в себе вдома сонячну панель і свою, свою родину освітлювати, тому що тобто, максимально запускаючи цю відновлювану енергетику, бачачи, як росіяни б'ють по об'єктам критичної інфраструктури, по котельням, по там, електростанціям, подстанціям електро і так далі, бо їхня ця мета Україну зробити слабкою в енергетичному плані в умовах підходящої зими і так далі. І щоб ми замерзали, щоб не грілись котельні, от вимусити, змусити таким чином Україну посадити на, за, за стіл перемовин на своїх диктаторських якихось умовах. Да? Я думаю, що Україна витримає. За столом сісти, я думаю, що можна знайти порозуміння. І коли сьогодні обленерго без, без енергії залишаються міста, відключені по області, да, десь, десь те саме, якщо Тростянець не, не споживає, тут буде світло, да, то ця енергія піде по проводам в інший населений пункт. Яка різниця? Тобто воно все перекидається аж бігом. Тому, ну, сам Бог велів вводити такі станції і в нас, в Білопіллі, і в інших населених пунктах, і робити все, щоб їх ставало з кожним днем все більше і більше.